Давай потанцюємо.
Ой, то молоді береш.
Ні, ні, давай з тобою трошки.
Пойду танці.
Ноги розімнемо, давай, треба розім'яти ноги.
Стара клякота.
Давай. Ми на місці, помаленьку.
То я не маю сили.
Треба розминати, бо ми засиділись. Ой, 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 ножки, ножки, випрями, випрями.
Ой-ой-ой.
Трошки, давай, мам.
Слухай,
Може, на місці, на місці. Яка нога болить?
чуть-чуть.
Ну, стоїмо просто, хитаємось.
Пустила щось мені.
Мам, ну давай, давай, стоїмо.
Бо ноги болять, я не можу, дай мені сил.
Випрям. Боже, ма. Ма, треба через силу.
Ну ось, танцюй. Ти молодий, я стара шкапа, що ти хочеш.
Нічого.
Ага, нічого.
Ходити, рухатися можна і танцювати теж. І вік не має значення.
Я вже своє відтанцювала.
Ні.
У нас була гармошка, Степан грав. Тато щось теж так умів грати трохи.
Ну.
Дуже це.
Ну. Давай ще раз спробуємо встати. Ну, ма. Ну, давай ще чуть-чуть. Разок.
Я зараз не маю здоров'я, я хочу.
Мам, ну, чуть-чуть. І вверх.
То, то, ти, то, ти стой. Ой-ой-ой.
Давай. Ой, не бодаємося. І вверх. Опа, і встали. Файно, стоїмо і хитаємось. Танцюємо. Стій, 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 стоїмо. Ой, ой, нічого, нічого.
Щось ноги мені відказують.
А ну, попробуй вирівняти ногу, то випростай. Ні, на рівній нозі легше стояти, ма. Бо ти коли зігнені ноги,
Та я знаю, що
то тобі більше навантаження, коли зігнені ноги. То тяжче стояти, ма. Ну, ну, ну. Нічого, ма.
ну,
Треба зарядку, треба розробляти наші ножки.
треба ходити. Я колись там танцювала трохи, а тепер ж ніц, немає сили.